Ух ти ж, йо-моє, яка красота, зараз вам покажу. Раз, два, чотири, шість лебедів. На цьому ставку я їх ніколи не бачив. Це, кстати, у нас тут рибацький ставок кучерявий. Тут можна рибачити. Серйозна риба ловиться, ну тільки оця спортивна, плюс-мінус якось так. По секторам оце все як має бути. Скільки там заплатив на оті кучеряві снасті ловиш, так що якщо кому треба, дам номер, приїдете, порибачите. Дивіться. Це ж молодіж, да, наверное? А то мамка або папка. Клас. Такі вже здорові, да? Скоро в пір'ячко на крило і пошли. Щось вони до мене направляються. Пір'я розщепірили. Красота. Що ти там знайшов?
Ось сьочки, блядь, ось сюди цепляємо, блядь. Чик.
А може, воно для цього і создане.
Ну так создано.
І десь там ще щось прицепимо. Значить, що, народ? Плуг знайшов свого нового власника. У нас погода мерзка, безтолкова. Ну, коротше, ні о чому. Пересрало, одним словом. Не люблю я такі дощі, або воно йде, або його взагалі немає. Чим оце, коротше, не туди, не сюди. Дубар неймовірний і асфальт полусухий. Так це асфальт, за землю я взагалі мовчу. І що, значить, зараз будемо відгружати. Не знаю, що перервем, чи МТ-зона, чи погрузчика, чи може все буде благополучно. <laughs> Все в чим покажемо. Суть такова, що вес плуга, як ти не крути, то на 750 там на бірки пише. Но погрузчик подимає 2 тони. Максимум про. Галтех. Зараз якраз і перевіримо, що воно тут, до чого, як. Так, народ, ще питання попутно. Значить, хто яке лє масло в гідравліку? Напишіть мені, будемо міняти, тому що в нас тут, я не знаю, як воно називається, воно по-своєму густувате. І виходить, фільтр у нас на гідравліку зжало було, ми замінили, ну я вже більше чим уверен, це 2 дні, і його вже опять зжало. Ну просто опускаєш або подимаєш, оце особливо на холодну, насос то аж вищить, пищить, я не знаю, то ли це із-за масла, то ли із-за пропускної способності, ну не готов я сказати. Коротше, не нравиться мені ця робота, і мені кажеться, треба поміняти масло в гідравліки, щоб там було ріденьке, скажімо так. Бо це в імпортному Масеї класі там міняєш, воно там таке, ну я не знаю, як моторне, грубо говоря. А тут є такий момент, є нюанс, то може хтось підсобить і все буде чітко.
Та хай висить, воно то й мішає. Нацепили противовес, вон він, во, 900 кілограм, во. Потому що я впевнений, що воно його без противовеса він може перевернутися. Вес все-таки достойний. Колеса чуть підкачали. Ну, задумка такова, що я просто тільки подимаю і сразу ставлю її на машину, тому що з ним переїхати це буде нереально. Я впевнений в цьому. Так що власник поїде до нового власника. Плужок. Не залишили ми його в себе по простій банальній причині: <laughs> немає бабла. Для того, щоб купляти плуг і купити його, щоб виорати там, я не знаю, 30-40 гектарів, ну, немає сенсу. Тому по плугу питань не було ніяких за час експлуатації. Орали ми ним все. Відео є на каналі, кому цікаво, перегляньте. Все нормально. Який був, такий, коротше, поїде. Орать будемо тільки невеликі ділянки і незручні. Ось о. Ото воно. Три корпуси до трактора 150 сил і повний вперед. Повний вперед. Розход <laughs> 40, мабуть, вийде. Ну, та це так. Шутка-минутка. В общем, ситуація такова. Ждемо машину і будемо грузити. Це капздець, народ, кишечка в мене зжалася. Ну, Галтех, я в шокі, подимає, <laughs> все нормально. Хух, поки розібрались. То туди коце, то туди коце. Це жах. Це просто жах. Це там колеса, мабуть, присіли крепенько. Зараз ось евакуатор під'їжджає. Вроде нормально, давай, давай. Отлично, все нормально, все нормально. Все идет по плану. Короче, МТЗ справляється. Слава Богу, вже над машиною. Тепер осталось поставити. <laughs> Пух на місці, народ. Я аж справився, аж сам собою горжуся. Йо-моє, я ніколи в таких ситуаціях не був, та нічого таке грандіозне не розгружав, ну все вийшло нормально. По началу як кишечка зжималася, ну зараз все чотенько. Так що розгрузили, нічого не репнули, МТЗ, Галтех, все на мазях. І плуг на місці. Так, покажу вам процеси. Калібруємось. Мустанг калібрується просто исключительно. Крупніша вона в цьому році, чим ми сіяли. Зазвичай неї маса тисячі таке 130-140 грам, це в цьому діапазоні. Ну, в цьому году, я думаю, буде більше. Класно калібрується, чотенько вообще. Поставили, кстати, прорекламірую дану компанію Аеромех, яка виготовляє сепаратори. Зараз вони в Черкасах працюють. Значить, у нас тут оці пружинки ось поламалися.
Ну, тут поламалось, цей мішок раз колись знімається, нічого страшного. Основні ж ці ходові, це ж регулярно знімається, ставляється і так далі. Тут теж на одній воно, ну воно працює поки. А тут взагалі поломилося і, в общем, замовив отакі пружинки, самі ми їх сюди встановили. Тепер чотенько все працює, все працює. Клас, мені подобається. І Васильок в захваті. Хоча ми думали, що воно працювати не буде, тому що, бачите, товщина тут і товщина тут цієї пружинки. Тут дебеліше. Коли поки працює, таке десяток згаряча замовив, хай буде про запас. МТЗ, коротше, у нас нічого не робить, і він у нас тече. Там он соплило. Примотав, нема вже куди стягувати, не знаю, чи штуцер треба міняти, чи оцей перехідничок, щось там треба, коротше, лізти, немає часу з цим займатися. І ось каплі капає, дивлюся отсюда. Чого? Що йому не так? Вже нічого не робить, він все одно тече. То там, то там, по мілочовці, отсюда з-під слині. То тут, мабуть, колечко, колечко треба поміняти. Це ж тут, мабуть, медне стоїть, да, Васильок?
А, під штуцером самим.
Отут, да.
Да.
Воно видно. Чи шайба якась там стоїть.
Шайба мої з резинкою.
Тут ось капає, тут капає. Коротше.
Ну, це не МТЗ. Це просто комплектуюче.
Та ну хрень я зна, що воно тут. Скавчить на цьому чи на масці, чи я не знаю, чи тут вже підношений іншак. Коротше, жах, жах. Зато по мотору, от в поле він не їздить, по місту шурхається. По мотору як помив, везде поки все сухо. Тьфу-тьфу-тьфу. Де там, по чому ще треба постукати? <laughs> Ти що, ти що? Все сухенько, аж удивительно. Це такі моменти, нюанси реалії. Зараз ось докалібровуємо цей бег Мустанга. І переходимо на Піонер серії А. Якщо вдруг комусь треба, звертайтеся, сойка ще небагато порівняно є. Як Мустанг, так і Піонер, Рубі немає. Аполло ще є і небагато Отави. Якщо по срокам стиглості, то Отава, Аполло, скажімо так, ранні, Мустанг і Піонер серії А, вони пізніші. Рубі вже залишили тільки собі. Оце наше йде отход тут з половинка, дрібніше, мілкіше, легше, яке відбирає сепаратор. Чи який сепаратор? Та сепаратор, я хотів сказати аератор. Отак сойка виглядає до того, як ми її калібруємо. Бачите, і половинка, десь і стрючечок, більшеньке, меншеньке. А в кінечному вже результаті виходить така красота. Мустанг в цьому году не, як сказати, не впав лицем в грязь.
Десь ділянка була гірша, 25 насипав, де, ну, навірно ж краще, то, соответственно, 27 100-процентних він свої дав з висівом 300 тисяч, це на минуточку 40 кілограм. Оце вам і думайте. Так, запускаємося і працюємо. Зараз якраз покажу вам процес. Отак. Беремо тільки з цієї фракції. Все готове, посівне, ідеальне. Оця йде в нас в отход. Ну і ці ж так само. Тут ось ще дрібніше. Ще дрібніше. А тут уже половинки. Половинки з маленьким і так далі. Так що працюємо далі. Покажу вам, яка красота приїхала. Як я балдею за таких зелених насаджень. Ялівці, оці туйки. Ну, туї ні, терпеть не можу, вони не приймаються, не шарю я в них. Це чуть нижче. Блін, не пам'ятаю, скільки грошей вийшло. Коротше, за 42 штуки 4300. Плюс доставка 320 гривень. Клас. До речі, хочу похвалити за запакування. Це просто бомба. Люди віднеслися класно, качественно, все запаковано, приїхало за ці дві коробки, 320 гривень доставка. Я ось напишу їм не відгук, а просто в особисті. Ну, велика реальна їм подяка. Я пам'ятаю, як в тому році замовляв отакі. У флетбокс отак понакидали, вони покривилися, криві стали. І так вони прийнялися, так вони і ростуть. Криві. Ну, підхід класний, рекомендую. Якщо, може, десь хтось там хоче купити собі, напишіть мені, я скину номер, вони десь там, Самбір, десь туди, Західна Україна, десь отам. Ну, клас. Чуть дорожчі оці вищі, ці чуть дешевші. Будемо завтра займатися паркохазяйственним днем. Хотів показати, калібруємо вже Піонер серії А. Калібрується просто. Зерно крупніше. Тільки воно, бачите, не таке, як Мустанг, що коричневий рубчик. Чорний, а в цього коричневий. Оце на Максимусі, який ще стоїть у полі, оце на ньому буде таке саме, коричневий пігмент. Це вже, так скажемо, під клієнта готово. Завтра люди приїдуть, заберуть. Ну просто бомба. Ну, не без того, що десь там на оце на бег там попаде якась половинка, може якесь там туди-сюди, ну, тим не менше, це не таке, як було з кучі.
Це отличні вообще бомба. Були ж у нас тут відходи. Думав комусь оголосить, може, в когось екструдер там туди-сюди на кормежку поросенкам там чи бичкам пойдет. Коли Васильок позвонив товаришу, а в нього це все діло є, так ми його тільки що відгрузили. Ну, таке ось на екструдері палички прогнать, чуєте. Діло б аж гай би шуміло, ну согласіться, дивіться. Соїнка, соняшничинка, якась там мусоринка, ну, бомба, воно все одно там пройде через цю ж, як вона називається, термообробка, це все, я думаю, піде, як аж гай шумітиме. Так, а оце отход тут разнобойний, бачите, більше, менше, таке, сяке, пересяке. Ну, отход є отход. А готове, звісно, це ось бомба. Бомба. Так. Ну, далі щось там вам покажу, не забувайте. Все вверх. Все вверх. Воно на сонці красиво видно, чотенько. Я думаю, десь під 200 грам маса тисячі, це 100%. 180, 170, може 190 треба, аби зайнятися цим. Не вистачає мене на все часу. Не перемикайтеся. Ой, глянемо, народ, що тут ось. І ці папуаси сюди влізли. Ну. Коротше, холдинга он кусок. Тут було оборане. Сусідів моє. Ці вважають, що тут є дорога. На цьому полі до кожного паю дороги взагалі не існує. Вони повинні заїжджати туди через своє. Ну, а вони обапили, думають, що тут дорога. Бачите, це точно те саме, що я був казав в попередніх відео. Їм як солов'ю, чи воно посіяне, чи оставляється під прямі посіви, їм пофіг, їм поїхав. Все. Своє аби тільки зробити, остальне, щоб трава не росла. Їм як солов'ю. Кажи агрономам, управляючим, не кажи. Без різниці. Значить що? Маємо, що маємо. Зараз вам ще одну конструкцію покажу. Теж таке чудять. Значить, капали в нас дощики. Та які дощики? Моросило, ляпало, я не знаю. З неділю. То є, то нема, то є, то нема, то асфальт намочило, то калюшка якась появилась, то взагалі не було таке, три каплі впало. Ну ні о чому, продуктивного зовсім немає нічого. Подивимось, що тут пшеничка. Лежить вона тут вже в земельці довгенько, так як сухарь. Щось воно накапало. О, бачите? Ага. Ага, тут промочило, бачите? Промочило. А глибше? А глибше, боязно, що там глибше. Коротше, ключечку вже бачу кинуло. Ось дивіться, і пагонець. Пішов процес. Пішов процес, щось воно накапало. Щось накапало. Ну це тут, а це ж другий рядок після решток.
Де воно? Ага, ось все. То тут ще ні, тут не так попромочувало. Ой. Коротше, з пшеницею щось повна лажа в цьому році. Соответственно, рештки це позитив після гарних продуктивних опадів, це буде збереження вологи. Але щоб їх же ж промочити, то їх промочити треба, соответственно, більшу кількість опадів. Коротше, по пшенички ще поки нічого. Красивого, грандіозного показати немає можливості. Нема можливості. Немає у нас опадів. Печаль, біда, коротше, одним словом. Садили ялівці, які ви бачили попередньо. На штик ще можна вкопати. Далі, ну, кістка, бетон. Лопата не лізе. Тепер треба їх поливати, поливати, тому що прийнялися. Жах, одним словом. Ну і перейду, зараз вам ось покажу, що нам тут наригали у нас на ділянці. Що воно в нас так, я оце не можу понять. Іде у нас отут. Ой-ой-ой, що це тут відбувається? Гляньте. <laughs> Пшеничку, бачите? Десь мілкіше було і вже вискочила. Ось прям рядочок, дивіться. Чик-чик-чик, ще хтось дзвоне. Хе. І ось цей рядочок, він взагалі просвічується як. Обалдеть, глянь. Не там я лазив. <laughs> Диви. Хоп. Клас. Бомба. Чуть-чуть ще аби міліметрів 5 була б красота. Іде, значить, у нас тут труба газова, чи яка вона там. Ну, якщо жовта, значить газова. Приїхали її обслуговувати. Наригали отаку ригаку. Чого воно в нас так, я не знаю. Що тут тепер робити, не знаю, щось будемо робити. Невже оце не можна на рівні таких служб? Оператор ГТУ, увага, високого тиску. Коротше, непонятно. На такому рівні не можна, немає можливості знати, чи є це поле. Сказати, ми будемо проводити ремонтні роботи. Ви там або не сійте, або не обробляйте, або там ще щось. За прямі посіви, за ноутіл я взагалі мовчу. Ні, так не можна. Приїхали, я приїжджаю, тут такі кучугури, блін, до другого етажа. Машини по полю, ай не-не, риють, копають, обслуговують. Я розумію, що робити їм свою роботу треба, питань немає. Але можна було попередити, ми б посів би або перенесли, або змістили, або б взагалі тут не сіяли б на даній ділянці нічого. А так виходить, скільки роботи зробленої і все на смарку. Тепер от питання оце ось посіяно тут, да? Як мені оце через оце все побризкати?
Як мені тут переїхати? Або хай бур'яни ростуть. Так само, це ж отут, це ж теж посіяно. Якщо я буду його об'їжджати, тут будуть бур'яни, розведемо у себе ж на полі бур'яни. Як його зарівнювати, я навіть не знаю. Зарівняти я заскочити сюди не зможу, тому що ж здійснений посів, топтать. Ну, оце все якось отак. Не можу понять. Ну, попередьте. Ми будемо робити, та робіть, ради Бога, я не проти. Понятно, що його робити треба. Але не отак. Приїхали, наригали і поїхали. А ви тепер що хочете, з цим і робіть. Це не тільки є на наших ділянках, це отам і там, і там, і там, і в других фермерів, де випадало на полі, де випадало там збоку, неважно. Але все одно рилося воно в багатьох місцях, не тільки в нас. Але там поля не оброблені, там поля не засіяні, там не прямі посіви. Кого це воно, в принципі, волнує? Да, я оце стою тут та возмущаюся. <laughs> А кому воно оце треба? Нікому. Ну, оце такі моменти реалії. Понатоптували, понаригували і поїхали. Все, в принципі, як у нас. Чому тут дивуватися? Так, а тут дивлюся, а ось, о, бачите, ось одненьке вилізло. І там он бачу, там бачу. Щось питається, щось питається. Там он на краю навіть рядочки видно. Чуть-чуть, чуть-чуть ще аби волошки. Ще аби волошки. Ну що, воно тут таке ще хоч мокре. Десь отут на початку. Таке і в тому воно не мокре, воно просто чорне. А туди вже он лопату не загнать. Короче, жах. Малює там ще дощики. Ну, дощики, отаке польопає і все. Може, щось буде сильніше. Хотілося б, щоб зайшло таке, ну хоча б 10, 10, хоча б 15 мм. Я не кажу 50-60, 10-15, щоб промочило. Бо якщо не пройдуть всі, воно висушиться, пшениця проросла і тоді може загинути. Ось теж, бачите, по решткам десь мілкіше виходить. Це заїжджав, розвертався з цього краю. Це ж і цей край отак оцівав, хто з насіка туди, то воно десь і зацепилося. Десь зацепилася пшеничка. Ось чотенько видно. Клац, тут ще лізе. Вообще, так понимаю, пшеницю треба сіяти. Якщо ми сіємо рано, в оптимальні сроки, там, ну, ранні оптимальні сроки, це початок вересня, там, скажімо так, до 10-го. Я думаю, що треба сіяти 4 туди, під 5.
4,5 поглибше. Щоб не було такого, як от в нашому випадку пройшло, якби ми посіяли на 2 см, пройшло, намочило, а далі сухо. Рослина загинула. А коли ми зміщаємося вже на кінець вересня, початок жовтня, то треба сіяти 2 до 3. В будь-якому випадку пройдуть якісь опади. І тільки чикс, і пшеничка сразу пішла, бо температури вже будуть холодніші, довше буде рослина сходить, проростати. Ну, це мої такі думки. Так, оце отак, народ. З сумозбродом вам зняв відосик, коротенько показав, розказав. Дякую всім за увагу. Всім пока.